Доброго дня. Приїхав такий цікавезний автомобіль. Це електричний мінівен. У нас були вже такі в сірому кольорі. Хто слідкує, той може пригадати. У нас гарна родина поїхала на тому сірому Максусі. e.Uniq5 на 7 людей, 52 кВт батарейка, 300 км можна виїхати на ній. Є швидкий порт зарядки, це авто з Європи. В сріблястому кольорі. Дуже цікавий форм-фактор кузова. Дивіться, кузов, він як несувна дверка, він як не класичний вен, але він отак складається. Доступ до заднього ряду можна, сувається наперед у цей ряд. Передній ряд, ну як стандартний звичайний, задній ряд можна коригувати з того сидіння заходить. Це можна складається в рівний пол. Величезний простор багажника, виходить десь 2 зайві метри. В авто 360 камери, датчики сліпих зон. Отут камери живуть ще, задня, передня, бокові. Європорт CCS Combo 2, утримання в полосі. Що вам ще показати? Тут бездротова зарядочка, такий цікавий чорно-червоний перфорований шкіряний салон, підігріви сидінь. Що тут камери сказав? А, ось що цікаво. Тут люк є повний, така панорама з шторою електричною, наполовину відкривається. Це для великих родин. Отака тут красивезна машина. Ще й дуже практична. Тут розташований <clears throat> порт зарядки CCS Combo 2. Ось ви бачите. Оптика дуже ярка, сучасна. Ну, такий дуже. Багато хто питав, мене <clears throat> старі відео переглядають, і там є в такому фіолетовому кольорі, в сріблястому і дуже добре. До речі, є фаркоп, є, поки відкривається кришка, вона електрична теж. Є релінги, бачите, можна ще щось там зверху натулити. Багажник, коли розкриті задні сидіння, ну невеликі відверто. Але якщо його скласти, то воно виходить, ну прям отака от історія.
Другий комплект гуми є. Тут у нас, що тут у нас, сімнашки, да, 215 55 17 на оригінальних дисках. Машинка обслужена, заряджається і на швидкій, і на повільній домашній зарядній. Все працює. Показую вам свій контакт. Нагадую, ми вулиця Павла Усенка, 8, це салон електромобілів. Мене звуть Максим. Звертайтеся, радо відповім. Там 3 секунди ще покажу. У нас є в салоні машинки стоять, там 15 машинок. Ну і тут машин 60-70. Так що різні є машинки, приїжджайте, підберемо в одному місці, не треба нікуди їздити, можна в одному все підібрати, протестувати, подивитися. Але такого плану, як той MAXUS, ну зараз просто варіантів нема. Є і гольфи, і айдішки, і йоніки, і коники, і ягуари. Багато чого є, звертайтесь. Нагадую, у нас є можливість придбання в розстрочку, в лізинг, в кредит, до фінансування, в трейдин. Можна зробити, ну, прийняти ваше авто, якщо ви не можете їх продати або не виходить щось. Ми приймаємо ваше авто, електричне або не електричне. Домовляємось по ціні, щоб вона вас влаштовувала. І видаємо вам електричний автомобіль. Нагадую, що до кінця року діє пільга на електромобілі, так що встигайте. Хто не думав, думайте. Хто вже купив, можна зробити апгрейд, поставити собі у двір кращу, потужнішу електричку. А у кого є вже думки, то звертайтесь, підберемо. Якщо щось нема в наявності, щось привеземо, щось в дорозі. Так що слідкуйте, підписуйтесь на канал. До речі, багато хто телефонує або звертається з різних регіонів. Ми можемо відправити вам авто на ваш регіон. Єдине, треба узгодити деталі. Ви можете телефонувати або писати на Viber, або прямо в чаті на цьому відео. Радо відповім. Так що, отак, звертайтесь, бережіть себе.